Коли я там телефоную до 14-ї бригади чи силам оборони, там Куп'янська і все інше, перше питання навіть не вітання, а знаєте так, Синьківка наша. Да, далі давайте питати все інше. Значить, ситуація там важка, як і по всій лінії фронту. Однак вона дійсно контрольована і дійсно наразі не допущення втрат безпосередньо наших, відповідно, територій. Якщо брати Табаївку, то географічно просто пояснити, щоб і нашим там глядачам в тому числі, що цей населений пункт, він знаходиться трохи в низині, да, є висота, яку контролюють військові там агресора, є висота за, відповідно, Табаївкою, ближче до Харківської там області, яку контролюють наші військові. Якщо на висоті, на протилежній висоті стоять там росіяни, да, то невигідно взагалі в принципі знаходитися в самому населеному пункті Табаївка, бо це, ну, пряме, скажімо так, влучання і там піддавати ризику і військову техніку, особовий склад тощо. І, звичайно, там проводяться певні маневри для того, щоб зайняти більш вигідну висоту, для того, щоб більш ефективно здійснювати захист і наносити вогневе ураження ворогу. Однак днями у нас дійсно був по цьому напрямку так само успіх. Казати про там звільнення Табаївки чи окупацію, відповідно, Табаївки в принципі неправильно. Відповідно, це залишається контрольована нами територіями, і це дійсно сіра зона, да, яка на території якій зараз ведуться активні бойові дії. Ми таких обстрілів не спостерігали ніколи. Тобто їх не було. Рік тому це були подекуди ракети С-300, 1, 2 влучання, 5 влучань, але коли до Липців прилітає одночасно за ніч 10 ракет С-300, такого не було ніколи. Ніколи ворог не застосовував каби по цьому напрямку. Да? Каби були застосовані лише по лінії фронту, там Куп'янський напрямок, подекуди інші прикордонні населені пункти невеликі, які знаходяться там на півночі, північно-східному напрямку тощо. Тому це нові виклики, які у нас є. На жаль, так, ворог так само пристосовується, але ми ж маємо перш за все розуміти, чому ці обстріли йдуть. Оскільки це, можливо, підготовка, артпідготовка, ще щось. Да? Однак ми проаналізували, ці удари були нанесені виключно по цивільній інфраструктурі, по цивільним підприємствам, по агропідприємствам, по закладам освіти і все інше, і все інше. Ми рахуємо, ну і аналізуємо, то втрати допущені виключно серед цивільного населення. Тобто це, по-перше, терор, дійсно, ворог тероризує місцеве населення. По-друге, можливо, таким чином він хоче відволікти наші збройні сили від основних напрямків, де він проводить свої штурмові дії.
Область окремо, держава окремо. З приводу мобільних вогневих груп, які покликані боротися саме з шахедами. Хотів назвати цифру таку, ну їх вже не 100, їх вже значно більше, скажімо так, можливо, декілька по 100, але це так, знаєте, там залишимо цю цифру так. Яка їх ефективність? Це найважливіше питання насправді, да? І над цим ми маємо працювати постійно, їх ми постійно навчаємо, постійно удосконалюємо, тому що ворог так само не стоїть на місцях. Якщо раніше шахеди вони летіли по одній заданій фактично траєкторії, то зараз вони і оминають висоти навіть, десь спускаються нижче, десь піднімаються вище і все інше. Тобто це ціла, так би мовити, наука та техніка по боротьбі з цими фактично шахедами. Значить, ми знаємо, як вони летіли, значить, коли у нас стався трагічний випадок із місцем зберігання нафтопродуктів, да, чітко аналізуємо, звідки вони були запущені, як вони пролетіли, по яким висотам. І звичайно, що зараз наші військові це все аналізують для того, щоб наступного разу вже бути ефективними проти них. У нас є факти збиття, ну, наприклад, це, там, дивіться, різні історії. Ось ми, наприклад, цей факт розбирали із військовими. Декілька шахедів було збито, декілька шахедів долетіли, хоча вони були із елементом ураження, тобто вони були там дійсно простріляні, але все одно долетіли до своєї цілі. Досить складні були, відповідно, погодні умови, туман, сніг і все інше, що не дозволяло фактично і приладам нічного бачення, якими укомплектовані мобільні вогневі групи, і, відповідно, прожекторами добити світлом елементарно до цілі. Да? І ось цей, скажімо так, ця сукупність цих факторів там не дозволила бути нашим мобільним вогневим групам на цьому напрямку більш ефективними для того, щоб там уразити 100% цілі. У нас вже є випадки, коли, наприклад, були шахеди, летіли в напрямку ТЕЦ-5, та, з півночі нашої території, там області 4 шахеди, вони були там знищені повністю всі 100%. Тому досить велика кількість факторів на це впливає, однак ми не маємо зупинятися, ми постійно маємо нарощувати, значить, ці зусилля.